двадцять другого грудня розпочала роботу друга сесія новообраної Івано-Франківської міської ради. На розгляд депутатів було запропоновано близько шістдесяти питань порядку денного. Розпочали засідання з невеличким запізненням через відсутність деяких депутатів. Пізніше міський голова Руслан Марцінків зробив їм зауваження через непунктуальність і закликав до дисципліни в майбутньому. Про роботу сесії далі у сюжеті. Через чималу кількість питань порядку денного, серед яких є таке важливе, як міський бюджет на дві тисячі шістнадцятий рік, було запропоновано провести сесію у два пленарні засідання. На початку першого створили постійну лічильну комісію. А вже під час узгодження порядку денного сесії слово взяли представники фракції «Укроп».
В зв'язку з намаганням неформальної більшості в Івано-Франківській міській раді провести незрозумілі організаційно та фінансово незрозумілі дії, пов'язані з реорганізацією комунального підприємства «Єдиний розрахунковий центр» в комунальне підприємство «Муніципальна інвестиційна управляюча компанія» та збільшенням більше ніж вдвічі статутного фонду підприємства з тридцяти шести до сімдесяти п'яти мільйонів гривень, фракція Українського об'єднання патріотів «Укроп» пропонує наступне. До проведення аудиту та вивчення всіх обставин діяльності ка пе І Р Ц не включати до порядку денного сесії Івано-Франківської міської ради питання його реорганізації та поповнення його статутного фонду за рахунок коштів платників податків міста. Друге. Виконавчому комітету міської ради провести незалежний аудит діяльності підприємства. Третє. Керівнику ка пе І Р Ц прозвітувати за попередню роботу та використання коштів статутного фонду.
Позицію «Укропу» щодо збільшення статутного фонду Є Р Ц прокоментував керівник міської організації цієї політичної сили.
тридцять дев'ять мільйонів гривень, невідомо на що, під які цілі просто взяти, віддати кошти платників податків, це є нераціональне використання коштів. І пропонуємо як альтернативу, одну з альтернатив, наприклад, у дві тисячі шістнадцятому році всім двом з половиною тисячам вчителям за рахунок цих тридцяти дев'яти мільйонів можна підвищити заробітну плату чи зробити доплати в сумі тисяча чотириста гривень на місяць. Альтернативи є. В місті Івано-Франківську є більше сотні дітей-інвалідів першої групи, є кілька тисяч взагалі інвалідів першої групи, яким не вистачає часто коштів на ліки. А ми просто беремо і розбазарюємо такі досить солідні кошти.
Відтак було запропоновано зняти питання про внесення змін до статуту комунального підприємства Є Р Ц з порядку денного, але пропозиція не була підтримана більшістю депутатів. Серед інших питань засідання – програми запобігання надзвичайним ситуаціям, розвитку електронного урядування, підтримки та розвитку культури, а також звільнення учасників бойових дій антитерористичної операції та їхніх сімей, а також сімей загиблих від сплати житлово-комунальних послуг на дві тисячі шістнадцятий рік та багато інших питань.